Привіт! Перед вами Airsoft репліка. Комплектується бункерним магазином, подовжувач зовнішнього ствола, ключ-регулятор мушки, шомпол для чищення стволика, інструкція користувача. Розглянемо її характеристики, функціонал і протестуємо у дії. Це компактна страйкбольна штурмова гвинтівка. Корпус виготовлений із ударостійкого нейлону, який візуально імітує металеву поверхню, забезпечуючи легкість конструкції без втрати міцності. Верхній та нижній ресивер, приклад і пістолетне руків'я виконане з полімеру, що витримує активне використання. Металевими є внутрішній та зовнішній ствол, антабки, гвинти та деякі елементи кріплення. Цівка оснащена чотирма RIS-рейками для встановлення тактичних аксесуарів, таких як коліматор, ліхтар або ручка перенесення вогню. Приклад телескопічний типу Crane Stock. Регулюється по довжині та має відсік для акумулятора. Імітація затвору відкриває доступ до регулювання хопапу через вікно екстракції. Це електропневматична гвинтівка типу АЕГ, живиться від акумулятора, що розміщений в прикладі. Оснащена стандартним металевим гірбоксом другої версії, що дозволяє легкий апгрейд, який містить сталеві шестерні, пластиковий поршень, стандартну направляючу пружини, пружину номіналом М120, алюмінієвий циліндр без отвору, пластикову голівку поршня та пластикову голівку циліндра. Мотор стандартний Long Type із середнім крутним моментом. Контактна група механічна, сумісна з MOSFET. Хоп-ап камера пластикова, обертового формату, сумісна зі стандартними гумками. Стволик латунний, внутрішній діаметр 6,08 мм та довжиною 260 мм. Під час тестування на дистанції 25 метрів було зафіксовано стабільну купченість. Кульки вкладаються у коло діаметром 10-12 см при використанні кульок 0,20 грами. Ефективна дальність стрільби становить близько 45-50 метрів. Хоп-ап камера забезпечує стабільну траєкторію. Швидкострільність з літій-полімерним акумулятором 11,1 вольт до 18-20 кульок на секунду. Загалом модель демонструє хороші базові показники. Надійна базова штурмова гвинтівка з хорошою купченістю, стабільною дальністю та потенціалом для апгрейду. Замовляйте на strikeshop.com.ua. Ready for Strike!